Колектив Карпатського національного природного парку виступив проти нового керівника, якого призначило міністерство.
Ну, що це говорить? Це говорить про те, що буде дерибан землі.
Кулеметниця бригади імені Чорних Запорожців Оксана Рубаняк приїхала із фронту у Івано-Франківськ, щоб отримати диплом педагога.
Якщо ти жінка, то певні обов'язки вважають, що тобі не під силу. Тому ти повинна постійно доводити, що ти це можеш, сама проситися на завдання.
У Франківську погасили благодійну поштову марку із псом Патроном.
Кожна дитина має якогось такого символічного героя, і він зараз фанатіє від пса Патрона.
Працівники Карпатського національного природного парку зустрічають нового керівника, якого призначило Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів, із плакатами. На них написи «Не дамо розвалити Карпатський ен пе пе» та «Колектив із багаторічним досвідом не для експериментів». Люди незадоволені тим, що колишнього очільника парку Володимира Слободяна звільнили та призначили нового – Степана Гошовського. Чому ухвалили таке рішення, працівникам не пояснили, каже Василь Максим'юк. Чоловік працює в установі орієнтовно сорок років. Він начальник Говерлянського природоохоронного науково-дослідного відділення.
Незрозуміла ситуація, чому так. На запитання до міністерських чиновників, які були в суботу, підстава для звільнення Слободяна – мовчу. Підстав як, як таких нема. У керівництва, вищого керівництва. А у нас тим більше. Ми, наприклад, нам комфортно і нам е, приємно, і нам добре з ним працювати. Всі ці роки. З першого дня, як він прийшов.
двадцять сьомого серпня заступник міністра захисту довкілля і природних ресурсів Руслан Гречаник та директор департаменту природозаповідного фонду Едуард Арустамян приїхали в Яремче, щоб представити нового очільника національного парку Степана Гошовського. Колектив зустрів їх із плакатами та гаслами.
Чому звільнили Слободяна? Чому звільнили Слободяна? Чому звільнили Слободяна?
Люди просили назвати причини звільнення попереднього керівника. Ось що їм відповіли.
Ми не будемо говорити про якісь недоліки. Недоліки є у всіх.
Звичайно.
Ми працюємо в одній системі, і ми не для того прийшли, щоб говорити про недоліки.
Так систему треба збільшувати, посилювати, покращувати, а не валити.
Вот, вот, про це і йде мова, про те, щоб
Про що ви говорите? Чого ви думаєте, що це буде покращено?
Рішення прийнято законно.
Так. Ну, це ваша відповідь на моє запитання.
Е, Основоположенням в праві є закон.
Закон. Знаємо ваші закони. Це ваші закони. А ви наші не хочете почути.
Із листом на захист Володимира Слободяна до Міндовкілля звернулася американська неурядова організація Global Conservation. Вона фінансує системи захисту і збереження національних парків та об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО у країнах, що розвиваються. Із дві тисячі дев'ятнадцятого року організація спрямовувала гроші і для Карпатського парку.
Global Conservation підтримала парк розгортанні глобального захисту парку, створенні нового командного центру, розробці стратегії захисту та постійному нарощуванні потенціалу. Ми забезпечили обладнанням, системами, технологіями та навчанням для підвищення ефективності адміністрації та інспекторів парку. Володимир Слободян є висококваліфікованим менеджером. Усі заходи проєкту, підтримані Global Conservation, були ефективно реалізовані вчасно.
Карпатський національний природний парк – перший та один із найбільших в Україні та Карпатському регіоні Європи. Його площа сягає понад п'ятдесят тисяч гектарів. На території парку розташовані найбільші вершини країни, праліси та численні пам'ятки природи. Голова профкому установи Ігор Купчак каже, що колектив побоюється за майбутнє парку і не хоче, аби ним керував Степан Гошовський. На запитання «чому?» голова профкому відповідає так.
Вчора півдесятої приїхав з двома адвокатами. Один адвокат представляє в судах інтереси різних підприємців, груп по відчуженню землі парку. І наш юрист з ним зустрічається там, юрист захищає інтереси парку, а вони в свою чергу наоборот. І в той же час другий юрист, адвокат е- славнозвісного Буковелі. Про що це говорить? Це говорить про те, що буде дерибан землі.
Перевірити інформацію, сказану головою профкому, Суспільне не має змоги. Однак ці запитання ми поставили Степану Гошовському. Від коментарів на камеру він відмовився. Кореспондентам Суспільного не вдалося поспілкуватися із колишнім очільником установи Володимиром Слободяном. Як нам повідомили працівники парку, зараз він перебуває у лікарні із захворюванням. Суспільне готове надати можливість висловити позицію усім сторонам конфлікту.
Ми маємо дати шанс керівнику показати свою роботу, але повірте мені, двадцять чотири на сім ми за ним будемо дивитися всі разом. І з народними депутатами.
Володимир Ярославович, ви перевертаєте з ніг на голову. Ми ставимо питання, для чого приїхали сьогодні до нас депутати? Для того, щоб розібратися і повернути ситуацію назад, а не йти далі вперед.
А це колектив обговорює призначення нового очільника з головою Надвірнянської районної військової адміністрації Володимиром Писком, нардепом від вісімдесят сьомого округу Василем Вірастюком та заступницею голови екологічного комітету Верховної Ради Оленою Криворучкіною.
Ми не відстоїмо не одну кандидатуру, не іншу. Була ідея підписати меморандум, який би унеможливив у подальшому розшматування парку і знищення його поступове. Знову ж таки, треба проговорити і склад позиції цього меморандуму, але колектив це підтримав. Тому ми виступаємо комунікатором між виконавчою владою і між колективом.
До Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів Суспільне надіслало запит із запитанням, чому звільнили Володимира Слободяна та призначили Степана Гошовського. Прокоментувати це рішення ми також попросили еколога, директора громадської організації «Київський еколого-культурний центр» заслуженого природоохоронця України Володимира Борейка.
Якщо нове керівництво дійсно буде займатися тим, що просовувати там, скажімо, горно-лижні курорти, а горно-лижні курорти, я зразу вам скажу, законотворець, як юрист, вони <laughs> Вони в парках не можна їх створювати, розумієте? Це буде просто кримінал. Ну, якщо буде кримінал, нехай пишуть там прокуратуру, цей керівник, якщо він на це піде, він таки піде. З свого поста точно піде. Ну, гіпотетична угроза, вона, так сказати, завжди є. Ось, але говорити, що, мол, ця людина буде цим займатися, ну, знаєте, не пойман, не вор.
Голова профкому Карпатського національного парку Ігор Купчак розповідає, що колектив працюватиме у звичному режимі, але допускати нового керівника на робоче місце люди не будуть. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Військовослужбовиця Збройних сил України Оксана Рубаняк сьогодні отримала диплом педагога з відзнакою від Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Вручили їй документ у День знань, адже раніше дівчина приїхати не змогла.
Я була тоді на передовій, ми з хлопцями захищаємо нашу Україну. На жаль, не вийшло, хоча були листи від нашого директора.
Дівчині дев'ятнадцять років. Після початку повномасштабної війни вона вступила до територіальної оборони, а від травня служить кулеметницею у Збройних силах України. Недавно командування подало рапорт на присвоєння їй звання старшого солдата, розповідає Оксана.
За кулеметом працює три людини – стрілець, навідник і е, номер обслуги. Я стрілець, це той, хто безпосередньо стріляє. Ми розподілили зі своїми хлопцями обов'язки, я несу короба, вони дуло, хтось триногу, і так виходимо з ситуації.
Оксана Рубаняк – єдина жінка у взводі одного з підрозділів сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців.
Якщо ти жінка, то певні обов'язки вважають, що тобі не під силу. Тому ти повинна постійно доводити, що ти це можеш, сама проситися на завдання. Тобто отакі моменти були. Але командир у нас розуміючий і завжди підтримував мене і навіть давав ті завдання, які, можливо, вагався, але потім бачив, що я виконувала їх.
Дівчина розповідає, що, як і інші військовослужбовці, має позивний. І він не гуцулка Ксеня, як часто пишуть у мережах, каже Оксана Рубаняк.
Мій позивний Ксена, мені придумали хлопці цей позивний, я не знала, як себе називати, я думала над гуцулкою Ксенею, хлопці сказали, ні, воно якось гарно, але не твоє. Почали думати, думати і згадали фільм «Ксена» такий був. Вона там відважна, дуже героїчна, така, типу, все може нарівні з чоловіками, може навіть і більше.
Батьки військовослужбовиці живуть на Верховинщині. Оксана розповідає, відколи приїхала з війни, ще не бачилася з ними. Додає, що вони протягом двох місяців не знали, що їхня донька на фронті.
Вони здогадувалися, постійно питали, де я, що я роблю, чому не приїжджаю додому. Я придумувала постійно якісь відмовки, але вже коли це стало явно, то вони сказали, тоді тримайся там до перемоги.
Оксана Рубаняк розповідає, наступного тижня повертається на фронт. Коли приїде знову додому, не знає. За словами ректора Прикарпатського університету Ігоря Цепенди, зараз в лавах Збройних сил України державу захищають п'ятдесят чотири студенти та дев'ять викладачів вишу.
Вони добровільно пішли в лави Збройних сил України. Також що одна із студентки Ольга Щербій факультету історії, політології, міжнародних відносин також знаходиться зараз на фронті.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
В Івано-Франківську перше вересня відзначили першим у цьому навчальному році онлайн-уроком для тридцяти п'яти тисяч учнів, більше тисячі з яких вимушено переселені особи. Про це Суспільному повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. За її ж словами, майже усі навчальні заклади у місті готові до офлайн-навчання. Втім, яку форму освітнього процесу там оберуть, залежатиме від рішення батьків та адміністрації.
Зробили другу хвилю опитування і вже змінилися дані. сімдесят відсотків батьків за фізично йти в школу і тридцять відсотків в середньому по місту, і тридцять відсотків за те, щоб діти були онлайн. Якщо ми говоримо про перші класи, перші тире п'яті, п'яті, більшість за фізичне навчання, ну і старші класи більше за онлайн навчання. Дві тисячі дітей перебувають за кордоном. А є такі діти, які знаходяться і в Австралії, то вони не зможуть вчитися спільно з нашими дітками, бо є різниця в часі, або Америка, до прикладу. Ці діти обирають сімейну форму навчання.
Такий вигляд має укриття в одному із ліцеїв Івано-Франківська, де навчаються близько двох тисяч дітей, каже директор закладу Микола Василик. вісімсот школярів, за його словами, можна розмістити у цих підвальних приміщеннях. Здебільшого це учні молодших класів.
Розміщено, кожен клас знає, де має присідати. Ну і відповідно, що запас води, аптечки, на виняток, коли світло пропаде, маємо електричні, електричні і на батарейках ліхтарики.
Відпустити свою доньку восьмикласницю та сина першачка на очне навчання готова мама Оксана. Проте діти відвідуватимуть різні навчальні заклади. Тому й форма освітнього процесу, каже жінка, у кожного буде своя.
В восьмому класі, де старша вчиться, там було вже двічі опитування. Спочатку нас запитували десь місяць тому і не зовсім недавно, що повторно. З першачком сказали вже чітко, що тиждень на тиждень, тобто тиждень вдома, тиждень в школі. Як буде тиждень вдома, так само не тямлю навіть.
Із дитячого майданчика за шкільну парту готовий пересісти і Юрчик. Зізнається, сирени повітряної тривоги його не лякають. А у ліцеї чекає на нові знайомства.
У мене є новий рюкзак, я хочу ходити до своїх в школу найкращих друзів. Кожного дня. Буду там вчитися писати, рахувати.
А у цьогорічні п'ятикласники – це перший випуск нової української школи. Нові знання почнуть здобувати без шкільних підручників. Їх, пояснюють, в обласному департаменті освіти не надрукували через нестачу коштів у держбюджеті.
Розпочинаємо навчальний рік з навчання за електронними версіями підручників для п'ятих класів. Але за сприяння Ради Європи і ЮНІСЕФу Уже видруковано, профінансовано видрук підручників з української мови і математики для п'ятого класу загальним накладом один і три мільйона примірників.
Нашої області.
Державні, державні масштаби.
Ага, чи щось з них перепаде в нашу область наразі?
Звичайно, розподіл буде здійснено і перепаде і нашій області так само.
Які школи першими отримають нові підручники, в ОВА наразі не знають, як і те, коли п'ятикласники в повному обсязі будуть забезпечені усіма книгами. Інна Сендецька-Монюк, Ілона Захарук, Івано-Франківська область.
Анастасія Зоріна вступні іспити до Івано-Франківського фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника здавала дистанційно, перебуваючи в окупації. На той час дівчина жила в селі Степанівка Херсонської громади. Від її дому до села Чорнобаївка чотири кілометри, каже Анастасія Зоріна.
Пам'ятаю цей день, <laughs> коли я сиджу переді мною, сидить викладач, ми майже один на один. Чесно кажучи, я дуже хвилювалася і бо думала, що це буде дуже складно, коли сидиш тут, така ситуація в країні, ти ще в окупованому місті, ти не знаєш, що робити, бо за вікном там йдуть бої, і... а тобі треба зосередитися.
Сьогодні дівчині з нагоди Дня знань вручили студентський квиток у дворі Прикарпатського університету. На цій урочистості, розповідає, ледь встигла. Виїжджала дівчина з батьками з Херсона двадцять п'ятого серпня, а до Івано-Франківська приїхала вчора.
Я пам'ятаю, як ми стояли під Антонівським мостом, як в нас над головою літали ракети, але ми стоїмо, як ми переправлялися паромом, як ми їхали ввечері поміж цією технікою, як її там було дуже багато, то ми їхали, було дуже нервово, ми дуже всі переживали, але нам вдалося вибратися. Потім а, мої батьки залишилися в іншому місті, а сюди я їхала поїздом, потім ще автобусом.
Житиме на Франківщині дівчина у рідного дядька. Він сьогодні прийшов разом з племінницею до Прикарпатського університету. Каже, радий, що племінниця врешті поруч.
Є ще родина в мене там, є ще сестра, є ще у сестри двоє хлопців, є ще мама там, ну, ще є. Є кого звідти забирати, є кого, якби, за кого переживати.
Директор Івано-Франківського фахового коледжу Юрій Москаленко розповідає, Анастасія Зоріна не єдина, хто здавав вступний іспит дистанційно, перебуваючи в окупації.
У нас складали іспити дистанційно досить багато дітей із-за кордону, але в тому числі з окупованих територій. У нас серед першокурсників сьогодні студенти із Донецької, Луганської областей, із Маріуполя, Мелітополя, Чорнобаївки, Херсона.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
На самоклейному папері вісім марок із зображенням собаки Патрона. На них чотирилапий помічник разом із саперами допомагає розміновувати міста та водойми, аби зберегти життя людей. Олександра Сенчишак разом із сином Назаром одні з перших, хто сьогодні купив такі марки. Жінка каже, для усієї їхньої родини пес Патрон став улюбленцем та символом хоробрості.
Ми обрали два зображення, ось такі, такого плану. Ну і син собі захотів на згадку фото патрона і ще такі наклейки, які він може застосовувати собі навіть на шкільному приладді, бо йому дуже подобається песик. Він слідкує за ним в мережі Instagram, підписаний на його сторінку. Це якийсь такий на зразок супергероя. Кожна дитина має якогось такого символічного героя. І він зараз фанатіє від пса патрона.
Вартість восьми марок – двісті сорок вісім гривень. Тираж нового поштового випуску становить один мільйон екземплярів. Івано-Франківщина отримала двадцять тисяч марок. Окрім них виготовили ще й футболки, светри, листівки, значки та магнітики із зображенням собаки-помічника. Усе це можна купити у відділеннях Укрпошти.
Цей блок випущений спеціально співпраці з Державною службою надзвичайних ситуацій. Присвячений він нашим героям-рятувальникам, усім рятувальникам на всій території України, і там, де йдуть бойові дії, і там, де не йдуть бойові дії, які на сьогоднішній день несуть посилену службу з розмінування, з розбирання, з погашення пожеж, тих наслідків, які на сьогоднішній день нам завдається війна і російський окупант.
Окрім цього, марки із зображенням патрона благодійні. вісім гривень з продажу кожної Укрпошта витратить на закупівлю автомобіля для розмінування. Це авто дозволить не просто знешкоджувати міни, а й керуватиметься дистанційно, чим збереже життя і здоров'я рятувальників та їхніх помічників, розповідає начальник Де Ес Ен Ес в області Володимир Чернецький. Решта донатів піде на підтримку притулків для тварин.
Ми зібрали сьогодні тут, на території головного управління, першої частини також запросили піротехніків головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківської області, які зараз є група, яка знаходиться на ротації, вже більше ста п'ятдесяти тисяч таких вибухонебезпечних предметів ліквідували за час, за час війни. Від початку війни став талісманом, символом рятувальників Де Ес Ен Ес, саперів Де Ес Ен Ес, які виконують завдання по розмінуванню території.
За словами керівника Укрпошти Михайла Рудого, наступна марка буде присвячена переможцям Євробачення дві тисячі двадцять два гурту «Калуш Оркестра». Каріна Борисевич, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.